Доброго ранку! На годиннику 10 година приблизно. І ми їдемо працювати. Зараз я їду по своєму працювати в милозвучне таке село Наталівка. А Іванка залишається працювати на кшаках. Так? <laughs>
Так, в селі. Мене відвозиш в село?
Зараз подивимося. Ага, покажу фронт роботи, потім я теж приєднаюся.
Так я вже бачила фронт роботи вчора.
Ну, все одно, щоб все освіжити в пам'яті.
Наряд дасиш і все, і поїхав собі.
Да. Потім
І буду працювати, доки мене не забере. Ну.
приїду, теж буду оприскувати чим і від чого для хорошого врожаю малини. Також Іванка вам покаже, чи є полуниця, і про ціни на полуницю поговоримо, про плани. В общем, їдемо в село. Я в одне, Іванка в друге. Не переключайтесь. Так, ми прибули. Машинка продається. Що тут?
То заростає, дивлюся, приберу.
Та заростає не по днях, а по часах. Тиждень назад все було класно. Так, Іванка сьогодні буде займатися новою малиною.
Ага, і отою другою, але там такий трошки бережок, слухай.
І отам, де теж стовпи стоять, але там більше роботи. А дивися, знаєш чого? Бо я тут мотоблоком обробляв міжряддя, а там ні.
Чого? А там є?
От, бо то дуже важко мотоблоком, глянь, багато тих трубочок, розвертатись, крутитися. Це важко таким мотоблоком. То треба мати мотосапу, щоб на таких маленьких ділянках і де такі от.
Ну, я буду тільки в рядочок.
Угу.
Тут і там, а там все ти будеш робити мотоблоком, як не крутити, що то берег буде скоро.
Ну, добре, як зможеш, так зробиш. Все, я поїхав, потім приїду. Будемо ще оприскувати малину гербіцидом.
Все, котенок, папа. Кедічок поїхав до своєї роботи, а мене залишає тут працювати. Ну, то не важко, я думаю, я справлюся. Я закриваю, щоб ніхто мене не вкрав. На колодку, все як має бути. Так, на місце праці прибив. Наділа такі біленькі носочки, ну я не знаю, чи варто було їх надягати. Дві рукавиці такі розпаровані, які знайшла, <laughs> які були. І все, будемо починати працювати. А вже жарко. Добре, побажайте мені багато сил. І щоб все сьогодні зробила, то, що запланувала.
Знаю, що таке мурахи лізають по ногах. Я їм дуже засмакувала і пече. Думаю, що це таке мене пече? Дивлюся, то мурахи. Друзі, сапаю і дивлюся стовбур, і нічого з нього не проросло. Бачите, так як посадили, нічого. Думаю, достану, побачу. Я його достала, а от таке біле щось на коренях. І воно просто що? Струпішило, чи як воно називається. І все, воно вже буде стояти без толку. Я його добула. Оп. Такий гарний рядочок за мною стоїть. Хоча не густо, але ж чистенький. Працюємо далі. Друзі, м'яко кажучи, замучилася. Йду пити квас. І на гамаку буду трошечки відпочивати недовго. Але трошки руки, які ноги, все брудне, боже. Ті білі носки, що були білі. Бачите, які вони вже білі. Ех, не варто сюди нічого брати білого. Хочу квасу, добре, що квас є. У відрі з холодною водою.
Later.
О, ти вже є.
Іди сюди.
<laughs> Що там?
Вон, бери, пригощайся. На капоті.
Що там? А, о, дякую, морозиво. З радістю пригощусь.
На квас.
Позамучилася. Ну, давай я вже перше морозиво, потім квас буду пити.
Квас. Коли ви мені пришлете ящик своєї продукції, ми щодня п'ємо, ще й показуємо. На.
Давай.
Отак виглядає нова діляночка. І дивіться, то були куплені різні сорти тут. І як ви можете бачити, як я бачу, що дехто навіть перефрезерував, ті, хто весною садили малину, і почали по-новому садити, або з інших причин. Погодні умови, мороз давав про себе знати. У нас так само. Деякі прийнялися, деякі ні. Отут є, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 підряд не прийнялось. Тому ми садили трошки густіше, через 30 см. Нічого, потім понаростають, понасаджуємо і все буде добре. Бур'яни ростуть, як навіжені, правда, Іванка?
Ну.
Не даємо ради. Тут я сапаю.
І будемо знов починати малину сапати третій раз. Ще ніколи ми її три рази не сапали, чи сапали колись?
Певно, 3 дні, 2.
Оцю цю велику. Будемо третій раз. Десь сьогодні я її оприскаю міжряддя від пирію. Оце міжряддя від пирію оприскаю. Він якраз такий 15-сантиметровий. Вчора я її оприскав НПК плюс мікроелементи добривом Ліфдріп. До речі, продається в нашому телеграм-магазині, посилання в описі. В рядках просапається, потім буду давати інший комплекс, і там кальцій окремо, потім на пізніших етапах калій. Кого цікавить, підписуйтесь на наш канал, все будете в курсі. І не тільки вирощування, а взагалі всі фішки такого малинового бізнесу. Чи ви на дачі, чи ви в селі вдома, чи вас мало, чи багато. Всякі такі шальні ідеї і не шальні, реальні, як дорожче продати, як можна виходити з ситуації саме в цей рік, в який ви дивитесь. Глен Емпл. Так що ви бачили, який пирій на малині в міжряддях. І він ніколи ще так не страждав, як цього року, бо в минулі роки я його не оприскував гербіцидом, а це вже буде друга обробка ось цим препаратом. І буду я давати 45, навіть 50 мл на цей 16-літровий оприскувач. І буду оприскувати власне міжряддя, бо в рядку, як я вже казав, буде видова прополка, а буде застосовуватися такий апарат, який називається сапунал. <laughs> Так що починаємо. Тут на корочку є мітки, і будемо зараз ми його вносити. Якраз тут виходить повний, повний, повний корочок на один оприскувач. Я в рядку не буду кропити, тому на малину воно потрапляти, думаю, не буде. Тому дам ще чуть-чуть. Бо там вже і старий попадається. Думаю, все буде окей. Минулого разу подіяв, да, подіяв місцями вибірково, десь подіяв краще, десь гірше. Але я радий, що я покропив його, бо все-таки він пригнітився. Потім ще його посапали. І тепер я ще раз його, хоч може пригнічення якесь отримає. Так що розводимо і вперед кропити. Насаджую респіратор.
І вперед. Дуже зручна напівмаска Дніпроемовська. Все. Так. Пчола, втікай, бо ти мене вкусиш за плечі. Геть звідси. Сьогодні перший раз мій оприскувач зарядився повністю, аж зеленим засвітилась лампочка. А то бувало стояв і цілий день, і лампочка була червона. Я думав, що вже батарея поламалась. Але ні, сьогодні засвітилась зеленим. Так що йдемо кропити. Іванка дябає, а ми кропимо. Іванка, подаруй мені ручку до пульверизатора, бачиш, вже тече.
Ой.
То буде файний подарок. Я собі поміняю і буду радий.
Та який то вже буде подарок? Як ти вже попросив, я куплю, то вже буде не подарок. І не буде вже відчуття такого радості.
Добре, я пішов. Харума то такий гербіцид, який діє тільки проти вузьколистих, злакових бур'янів. Малині він не шкодить. Але пирієві шкодить. Але пирій має бути 10-15 см і має бути не холодно, має вегетувати вже рослина. Закінчилась бакова суміш і оприскав я 1, 2, 3, 4 міжряддя 16 літрами. Біжу на дозаправку. Таке, друзі, біле молочко виходить. Здається, що це не добриво, не гранули, а емульсія, і може його не треба змішувати, треба. Зверху воно біле, а тільки всадив туди і почав мішати, воно стало ще біліше і густіше. Треба розмішувати. Я так подумав, що зараз весна і початок літа, перша половина. Це такий час, що тільки все вкладаєш і вкладаєш силу, час і гроші. І надієшся, що потім заробиш. Але ще ж непонятно, як воно буде, яка ціна, що, як, яка ситуація. Але якщо не будеш робити, то точно не заробиш. Треба щось вкладати. Знов найняти людей, посапати. Знов вкладати. Але треба, бо інакше нічого не буде. Іванка, ти хочеш, щоб завжди отако було, да? Так як отут тут.
Так, щоб була чистота.
Ото тільки тако згадав, чуєш? Тоді треба отак. Тільки згадав слово малина і відразу дзвониш до людей. Алло, добрий день, треба сапати.
Куди кіт? До мене? До мене?
Тільки щось згадав слово малина і зразу береш пульверизатора і йдеш кропити.
То я
І тоді воно буде в такому вигляді. А якщо робити все по-людськи, так собі, по-людському, по-простому, то буде в такому все вигляді. Так що вибір за кожним. Ми збираємо те, що Іванка сьогодні посапала. Стільки якихось пташок, шпаків чи граків, не знаю, отут. Побачили мене, втекли туди. Ходять, збирають. Все, дякувати Богові, день закінчився. Їдемо відпочивати. Все, що задумане, зробили. Якщо підсумувати, то підписуйтесь на канал. Якщо вас щось цікавить по малині, отримаєте користь, якусь інформацію, можете задавати запитання в коментарях. Також продовжується конкурс на кращу назву для нашого каналу. Є цікаві варіанти, пишіть далі, тому що хочеться щось таке раз і назавжди, щоб підійшло. Нагадую, що конкурс полягає в тому, хто придумає найкращу назву, яка нам сподобається, той отримає від нас подарунок.
Є щось та назва принесла якийсь смисл, а не просто назва.
Да, щоб було зрозуміло, про що канал, і щоб була така якась класна, щоб легко запам'ятовувалась. Нагадую, що машинка продається, бо нам просто треба більшу, бо очікуємо на шалений врожай. Все, на зв'язку. Пока. А, ще в нас є телеграм-канал. Цей телеграм-канал є телеграм-магазином. Там все класне продається. Для дачі, для саду, для городу. Заходьте, підписуйтесь. Пока.